Сьогодні говоримо про цільовий інструктаж з охорони праці. Давайте розбиратися, в яких випадках його потрібно проводити. Типове положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці каже, що він проводиться у наступних двох випадках: при ліквідації аварії або стихійного лиха, при проведенні робіт, на які оформлюється наряд допуск, наказ або розпорядження. Більше закон не говорить нам нічого. Візьмемо тоді на себе сміливість і дійдемо висновку, що цільовий інструктаж – це такий вид інструктажу, який проводиться перед виконанням якихось специфічних робіт з якоюсь специфічною ціллю. У першому випадку, при ліквідації аварії або стихійного лиха, ця специфіка сталася якось сама. Пройшов ураган, впав шахед, напав Годзіла. У другому випадку ми як підприємство розуміємо, що роботи, які ми запланували, потребують якоїсь окремої уваги. Давайте розбиратися більш детально по кожному пункту окремо. Випадок перший. Аварії та стихійні лиха. Візьмемо, на жаль, дуже актуальний в наш час приклад. На підприємство впали уламки шахеда і пошкодили одну з будівель. Необхідно залучити працівників до розбору завалів будівлі. Оскільки підприємство ніколи до цього не виконувало таких робіт, воно не має відповідних інструкцій з охорони праці. Оскільки підприємство не планує, що з якоюсь періодичністю на нього знову будуть падати шахеди, відповідно інструкції розробляти воно теж не планує. Маємо ситуацію, коли роботу треба виконати у специфічних умовах тут і зараз. Саме у такому випадку усі ті, хто залучатиметься до ліквідації, мають пройти цільовий інструктаж. Хто, кому і що повинен розповідати. Як і в попередніх інструктажах, цільовий інструктаж проводить керівник робіт до початку таких робіт. Це може бути директор, бригадир, старший майстер тощо. Як правило, це той самий посадовець, хто і проводить інші інструктажі на робочому місці. Важливо! В цьому списку знову немає інженера з охорони праці, оскільки він не є керівником робіт. Після збору усіх учасників інструктажу обираємо місце, де саме ми будемо проводити такий інструктаж. Основний критерій при виборі місця проведення цільового інструктажу – це безпечність. Інших вимог немає. Про що саме інструктуємо? Оскільки будь-яка аварія або лихо є ситуацією випадковою та неочікуваною, в нас немає під неї заготовлених інструкцій. Зміст та структура інструктажу буде випливати з логіки виконуваної роботи в обставинах, що склалися.
Тобто ми самостійно оцінюємо наявні ризики і включаємо методи запобігання ним у наш інструктаж. Далі все це вносимо в журнал реєстрації інструктажів на робочому місці. В графі 6 по пунктах записуємо те, про що розповідалось. Наприклад, одягнути такі-то ЗІЗ, не торкатися вибухових предметів тощо. Тепер розберемо випадок 2 роботи з оформленням наряду допуску, наказу або розпорядження. Наприклад, ваше підприємство ТОВ «Світло Плюс» виконує роботи по монтажу освітлення на території іншого підприємства, підприємства-замовника. На такі роботи потрібно оформлювати наряд допуск. Видача наряду допуску передбачає, що до початку таких робіт усі працівники, які будуть в них задіяні, повинні пройти цільовий інструктаж. Як і у попередніх випадках при первинному або повторному інструктажу, цільовий інструктаж проводить керівник робіт, старший зміни, бригадир, майстер тощо. Для проведення цільового інструктажу можна використовувати як конкретні програми, так і окремі інструкції з охорони праці, але також технологічні карти, плани виконання робіт тощо. Головне у цьому в нас має бути зафіксований факт, що ми врахували усю специфіку виконання робіт у специфічних умовах іншого підприємства і вжили всіх необхідних заходів з безпеки. У випадку оформлення наряду допуску для фіксації проведення цільового інструктажу вам не потрібен журнал інструктажів. Інформація про проведення такого інструктажу вноситься безпосередньо у сам бланк наряду допуску. Про те, як оформити наряд допуск, в нас буде окреме відео, і ви знаєте, що маєте зробити, щоб не пропустити його. Тепер розберемо більш простий випадок – виконання робіт за розпорядженням або наказом. Наприклад, якесь підприємство планує взяти участь у екологічній акції і посадити дерева на власній території в робочий час. Це щось нове і зовсім не по основним кведам. Наряд допуск тут не потрібен, керівництво просто видає наказ або розпорядження про проведення таких активностей. Відповідно, перед виконанням таких робіт потрібно провести якраз цільовий інструктаж, метою якого є повідомити працівників про вимоги безпеки при виконанні таких робіт, які не передбачені їх основними посадовими обов'язками. В розпорядженні та наказі ми розписуємо програму проведення такого цільового інструктажу. Наприклад, не кидатися лопатами, вдягнути ЗІЗ тощо. Факт проведення такого цільового інструктажу ми фіксуємо в журналі інструктажів на робочому місці.
При заповненні журналу звертайте увагу на те, що зазначено в шапці таблиці, і заповнюйте його відповідно до зазначеного там тексту. В першій графі записуємо номер згідно порядку 1, 2, 3, 4, 5 так далі. В графі 2 записуємо ПІБ працівника повністю. В графі 4 вписуємо посаду працівника. У графі 5 вписуємо вид інструктажу – цільовий. У графі 6 вказується причина проведення цільового інструктажу. В нашому випадку це номер розпорядження або наказу про проведення наших специфічних робіт. В графі 7 вписуємо прізвище, ініціали та посаду особи, яка проводила інструктаж. В графах 8 та 9 ставлять підписи ті, хто інструктаж проходив, та той, хто його читав. Окремо у 12 графі керівник робіт робить запис про перевірку знань, а саме ставить дату та свій підпис. При незадовільних результатах перевірки знань після цільового інструктажу допуск до виконання робіт не надається. Повторна перевірка знань в цьому випадку не дозволяється. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. На питання ми відповідаємо в коментарях. В професійні дискусії вступаємо на Фейсбуці. Більше контенту про охорону праці зрозумілою мовою на наших тренінгах. Це до сих пір безкоштовно. І пам'ятайте, не підписуйтесь на цей канал та не ставте уподобайки до цього відео. Дякую і побачимось!